Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось таку домашню шаурму. Соковита, смачна та домашня. Залишайтесь та починаємо наше приготування. Починаємо приготування нашої шаурми. У мене є філе куряче, я його замаринувала, сіль, перець, трошки майонезу. Можна залишити на ніч, можна залишити на годину часу, щоб замаринувалось, можна зовсім не маринувати. Так, беремо капусту, я посолила її та трошки вимняла. Можна брати пекінську капусту, наприклад, зимою дуже смачно з пекінською капустою, помідорчик, огірочок, лаваш, у мене прямокутний. Тут в мене є дві столові ложки майонезу, дві столові ложки сметану, зубчик часнику та кріп. Можна також зробити майонез з кетчупом і гірчицею, також дуже смачно. Це все, все за вашим бажанням, кому як смачніше. Е, так, ось такий наш соус. Інгредієнтів в мене зараз на дві шаурми. Огірочок в мене свіжий, якщо це зима, можна брати квашений, маринований, дуже смачно. І починаємо наше приготування. Курочку я буду запікати в грилі, також її можна обсмажувати на сковорідці. Відправляємо курочку нашу обжарюватися та починаємо приготування. Нарізаємо помідорчики і огірочок. Огірочок я кружальцями не нарізаю, це потім не дуже зручно їсти. Нарізаємо ось такими полосочками.
Курочка посмажилась. Ось така. І будемо її нарізати. Ось так я нарізала нашу курочку. І накладаємо лавашик. Беремо капусточку. По кількості ви все за бажанням. Це хочете більше м'яска, хочете більше овочів. Все як вам до смаку. Курочка, помідорчик, наш огірочок. Та зверху ми поливаємо це все соусом. Соусу потрібно багато, тому що якщо суха, то не дуже смачно. Ось так. І загортаємо. Ось так. Ось лавашики я закрутила. Відправляю я їх обжарюватись в гриль. Якщо у вас грилю немає, на сковорідку з двох сторін або в духовку на решітку. Обсмажувати в грилі я буду на найвищій температурі хвилин п'ять. Ось така шаурма получилася. Ось така соковита, таку скореньку. Надзвичайно смачна, всім раджу спробувати. Не пожалкуєте, багато хто хвалить її. Це моя фірмова домашня шаурма. Ставте лайки, підписуйтесь та всім смачного!